Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд рідини для змащування та захисту від корозії від компанії Felco 980. Продається вона ось в такій упаковці. Позаду схематично вказано, яким чином використовувати її. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ось тут в мене тюбик є, який прийшов до нас з майстерні, тобто він є у використанні. Ми регулярно самі використовуємо саме такі от спреї. Ця рідина продається в такій от алюмінієвій банці. Зверху знаходиться ось такий розприскувач, при натисканні на який розпиляється невелика частина рідини на інструмент. Я вам покажу, як це відбувається далі. Об'єм, який знаходиться в цій баночці, зазначений на упаковці, це 56 мл. Ніби це дуже мало, але насправді цієї рідини вистачає на дуже-дуже довго. Ось конкретно цей спрей в нашій майстерні використовується вже, напевно, третій рік. І до сих пір він ще є в наявності. Скоро закінчиться, напевно, але ще, напевно, на один сезон його вистачить. Як виглядає ця рідина? Я от спеціально серветку взяв, щоб показати. На серветці ми бачимо, практично немає сліду. Ось є пляма, на яку потрапила рідина. Від цієї рідини є досить специфічний запах, але тим не менше він досить швидко вивітрюється і найважливіше, що він не заважає працювати. Що важливого є в цій рідині? По своїй структурі вона містить в собі якісь органічні розчинники. На жаль, чи на щастя, не знаю, Felco не вказує повністю склад цієї рідини. Єдине, що вона є сертифікована для використання в садах, тобто попадання невеликої частини на рослини не викликає некрозу. З чого складається, мені важко сказати, але от судячи по ефекту, який вона дає, ця рідина нагадує дуже популярну змазку ВД-40. Єдине, що вона краще знімає, розчиняє корозію на металі. Якщо є сліди корозії, якщо є іржа, вона відслоюється, і ця рідина добре захищає від продовження іржавіння. Друге, що вона, як і ВД-40, добре проникне в різні різьби, проникає в осьовий вузол секатора, тобто достатньо просто нанести її з двох сторін на ріжучу головку, декілька разів порухати секатором і витерти рештки. Цього достатньо для того, щоб елементи секатора були повністю захищені від корозії і непогано змащені. Одразу хочу сказати, що ця рідина захищає від корозії і очищає від корозії, перш за все, інструмент, але вона не призначена для очистки від органічних забруднень, від решток рослин. Тому ідеальний варіант використання і догляду за інструментом – це використовувати Felco 981. Ця рідина дуже ефективно знімає будь-які органічні рештки, очищає інструмент до чистого металу, а ця рідина захищає, змащує і дуже добре консервує інструмент. Подивимося, як це виконується на секаторі.
Декілька рухів, витираємо рештки. І ось в такому вигляді секатор можна покласти на консервацію до наступного сезону. За цей період він не покриється жодною корозією. Придбати спрей для очистки і захисту від корозії Felco 980 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!